Вітаю вас на моєму каналі про життя. І сьогодні відео про те, як біженці в Німеччині. Чому говорю в Німеччині, бо сама була там. І хочу поділитися, як підняти собі настрій, вивести себе з стану депресії і чим себе розрадити. Ну, перше, бакареї. Тобто це магазинчики випічки, там дуже смачні тортики, смачні тістечка, і вони не мають від тих якихось добавок шкідливих, воно дійсно як смачна домашня випічка. Ну, це так, для підняття настрою. Ще що, чи можна в Німеччині підняти собі настрій, подорожуйте. Країна дуже з великою кількістю історичних збережених цінностей, історичних будівель. Дуже багато є на що подивитися. Чого варті їхні костьоли, куди зайти можна подивитися, там багато цікавого. По-друге, велика кількість майже, от я була в Баварії, то в Баварії велика кількість замків. І там відбуваються свята такі, коли от костюмовані свята, це дуже цікаво. Це вартує там копійки, але це варто того подивитися. Бувають часто феєрверки, бувають концерти, куди, ну, там вхід, наприклад, 2 євро. Ну, це зовсім смішна така сума, ви заходите, там люди сідають, наприклад, там є сцена імпровізована, зроблена, а люди просто на парбах, на травки, такий собі, кожен робить собі пікнічок, і беруть собі щось смачненьке і слухають музику. І це заряджає, це класно. Я була присутня на такому заході, це дуже цікаво. В Німеччині дуже багато музеїв, варто сходити подивитися. Варто з'їздити, є озера такі. От я була на Боденському озері, це класно, інші озера теж варто подивитися, сходити там, поплавати, можна покататися на катері, дуже цікаво. Багато фітнес-клубів, навіть в невеличких селах іноді раз в тиждень приїжджають і є заняття йогою. Це теж класно. Тобто ви можете себе цим зайняти. Є цікаві бібліотеки, але якщо у вас нема труднощів з мовою, то, звичайно, рекомендую ще сходити в бібліотеку і прочитати, якщо володієте вільно німецькою, почитати твори класиків німецьких в оригіналі. Ще на що варто звернути увагу, то куди можна сходити за фітнес-клуби, я вам уже сказала. Ще є Природа. Чудова дуже природа, багато парків цікавих. Навіть в невеличких містечках є дуже великі такі парки, ви можете піти, подивитися, там є і птиці часто, і тварини в таких нормальних умовах утримання, і кількість квітів. Ну, взагалі красиво, гарно, і ви цим собі піднімете настрій і наповните себе. Цим ви можете підтримати себе. Багато різних концертів відбувається, місцевих артистів. От ходіть на концерти, жива музика дуже заряджає, тому піднімайте собі настрій. Подорожуйте, просто якщо є проїзний квиток, подорожуйте по Німеччині по різних містах, варто подивитися багато чого цікавого. От саме архітектура взагалі дуже цікава, збережена є старі архітектурні пам'ятки. Рекомендую. Це теж таке наповнення культурою йде. Дуже багато цікавого, просто не полінуйтеся, навіть якщо ви живете в маленькому містечку, то подивіться, дізнайтеся, що там є і куди можна сходити. Ще рекомендую шопінг. Да, дійсно, шопінг. Пройшлись по магазинах, подивилися, навіть якщо ви нічого не купите, але того варте. Є магазинчики, де продаються камінчики напівдорогоцінні, там різні карти Таро продаються, різні хендмейд. Це дуже цікаві такі речі, які, ну, хто це полюбляє, ви можете подивитися, це теж дуже цікаво. Тому подорожуйте. І ще така рекомендація. От якщо вже ми потрапили в Німеччину і вимушено, то треба сприймати це, знаєте, так як колись люди подорожували, могли, ну, пожити це років 150 назад, приїхати з одної країни в іншу, там пожити півроку, повернутися додому. От уявіть, що ви в такому положенні приїхали, поживете, потім повернетесь додому. І коли у вас випала вже така можливість, то старайтесь про цю країну дізнатися якнайбільше. Якщо доля завела в цю країну, то це теж для чогось потрібне. Візьміть від цього якнайбільше для себе корисного. Вивчіть все, що є прекрасне, вивчіть закони, вивчіть традиції. Це вам знадобиться колись, не знаю кожному для чого, але воно ще знадобиться. Тому бажаю вам гарного настрою, підтримувати свій психологічний стан на достойному рівні. Любіть себе і тримайтеся.